Путін зіграє в, в історію, а, да, да, одна нога здесь, другая там, а голова в другому місці.
В ящик.
Да. Тобто по-іншому це працює. Поки Путін при владі буде, він буде воювати. Він же означив цю позицію. Йому байдуже, що буде відбуватися, він буде воювати. Е, далі, якісь е, додаткові, ну, е, ну, аргументи, які зможуть там прискорити деградацію російської економіки, це у, у, українські саме удари по портах Балтійського моря, звідки йде експорт нафти. І тоді питання постачання нафти в Індію, так, і санкції проти Індії, те, що зараз там робить Трамп, вони відпадуть як дурні. Ну, тому що нафти просто там не буде, <laughs> точно. Оце, це будуть справжні санкції. А далі, ну, удари бачимо по залізниці активно пішли, а це порушення логістики Краснодарського краю, це там і порти, це і імпорт, експорт, це і нафта, це і перевезення, це перевезення в тому числі і військової техніки, і живої сили, і багато чого іншого. Оце буде працювати, оце буде працювати, а все інше воно не працездатне.